Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на вулиці Центральній біля пасажу. Тут завершують третій етап ремонту трамвайної колії. Роботи ведуть на бульварній частині вулиці в напрямку площі Соборної. Вже розпочали заміну шпал, рейок, укладання нового покриття та оновлення мощення. Також встановили нові опори контактної мережі та сучасне лед освітлення. Ремонт триває з літа. За цей час замінили, за цей час замінили понад п'ятсот метрів трамвайної колії на ділянці трамвайного переїзду на перетині вулиці Володимира Мономаха та проспекту Дмитра Яворницького. Крім цього, повністю оновили обертовий трикутник на розі вулиці В'ячеслава Липинського та вулиці Центральної. Коли основні роботи завершать, тут облаштують оновлену трамвайну зупинку, адаптовану для маломобільних людей. Планують, що вже найближчими тижнями повністю завершать заміну колії та відновлять рух найпопулярнішого першого трамвайного маршруту в повному обсязі.
Блок стоит уже, блядь. Привет. Здравствуйте. А можно поучаствовать в акции? Да- Даем интервью именно, можем рэпчик именно раз э, читать на этом. Все, что хотите.
Ні, дякую.
А не надо вам балалайка для этого, для связи?
Теж ні.
А?
Теж не треба, дякую.
Не треба, да? Вам треба, давай, брат.
А для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на Центральній. Тут завершують третій етап ремонту трамвайної колії. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на Інформаторі. Бережіть себе.